Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. На Монаді розбудувалося за цей період надзвичайно багато дексів, лендінг протоколів, які, скоріше всього, взагалі не несуть ніякої користі. І відпрацьовувати їх – це пустота, просто трата часу. Тому в цьому відеоролику я поділюся трьома дексами, лендінг протоколами. Називайте це як хочете. Є декс і буде в цьому відеоролику лендінг протокол, який вартує однозначно відпрацювати, тому що якщо навіть не буде дроп іменно від цієї площадки, то однозначно ми отримаємо дроп від MONAD. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Перший декс, на який вартує звернути увагу, це aPriori. За короткий період часу Twitter в них достатньо добре бустанувся. Звісно, що з хайпом, який несеться на MONAD, Twitter в такого хорошого декса повинен був розкачатися ще краще, але що маємо, то маємо. Але зразу скажу, що на Монаді є достатньо велика кількість цих всіх дексів, лендінг, протоколів. Twitter там практично мертвий. Про інвестиції я взагалі мовчу, адже більшість відсотків проєктів, які будуються на Монаді, вони практично ще нічого не зібрали. Потрібно розуміти, що ми з вами не націлюємося на дроп від цих трьох площадок. Ми націлюємося на дроп іменно від MONAD, але якщо одна з цих трьох площадок, по суті, насипить нам дроп, то це буде приємним бонусом, адже, як показує практика, <laughs> зет ка, Starknet, Scroll і інші площадки, там теж були лендінг протоколи, площадки, просто декси, які розвивалися, жили, збирали інвестиції, але, як показує практика, нічого вони, по суті, не роздавали. А якщо одна з цих площадок роздавала, то, можливо, навіть і комісію не перекривала. Тому цей відеоролик в більшості для того, щоб грамотно та якісно продовжувати відпрацьовувати MONAD. aPriori зібрав інвестиції в десять мільйонів доларів. Але якщо ми опустимося донизу, бачимо, що відбулося вже три раунди фінансування. В першому раунді зібрано було два мільйона, в другому вісім мільйонів. Ну і звісно, що відбувся третій раунд фінансування, куди заніс Binance Labs. Зараз це Easy Labs. Раунд фінансування поки не розголошується. Це означає, що тут вже не десять мільйонів доларів інвестицій, а це може бути і п'ятнадцять, і двадцять мільйонів інвестицій. Тому, на мою думку, не буде помилкою взяти та відпрацювати проект DEX aPriori. Всі потрібні посилання, як завжди, будуть в нашому телеграм-каналі. А посилання на цей пост буде під відео. Що ми тут можемо зробити? Це не є DEX, тут ми, припустимо, міняти MON на ю ес ді сі або на ю ес ді ти не можемо. Це лендінг протокол. Ми будемо стейкати свої токени MON, за це ми будемо отримувати ей пі ар MON. Якщо чесно, мені це щось нагадує Berachain. В свій час, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, будь ласка, мене виправте і напишіть в коментах правильно. Тобто, ми стейкали Berachain токени, Хоски чи Хоней, я не пам'ятаю вже, і за це отримували інші токени, або навіть додаткові токени. І Berachain за ці токени, в кого було більше токенів, насипляв дроп. Можливо, тут ситуація трішки інша, але все рівно вона нагадує щось Berachain. Особисто я рекомендую заносити в ці лендінг протоколи, свапати від п'яти, а то й від десяти токенів. Сенсу немає робити, припустимо, стейк на нуль крапка нуль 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 нуль, там один цент. Для чого? Тут навіть а, не дає вводити там, або навіть нуль крапка два нуль один. Таку транзакцію, цей стейкінг провело вже більше, не знаю, там двадцяти-тридцяти мільйонів людей. Тобто нам потрібно відрізнятися, тому я рекомендую заносити якусь відчутну суму п'ять, десять, п'ятнадцять токенів. Тобто, якщо у вас є більша кількість токенів, рекомендую стейкати більше. Вводимо суму, нажимаємо стейк і в гаманці MetaMask або в іншому гаманці, яким ви користуєтеся, ми підтверджуємо транзакцію. Очікуємо, поки наші токени застейкаються. Все бачимо, що наші токени застейкалися. Можемо нажати сюди, і тут ми бачимо наші мон, але вони зразу конвертувалися в ей пі ар мон. Ми можемо їх унстейкнути, тобто забрати, і наші ей пі ар мон назад переведуться в просто мон. Нажимаємо сюди та виводимо. Але я не рекомендую їх забирати, і час від часу, якщо я не помиляюся, ми будемо отримувати ей пі ар мон, додаткові токени. Інколи заходимо в вкладку Claim і тут клеймимо свої мон. По суті, aPriori і друга лендінг-площадка, до якої ми переходимо, це лендінг-площадки, це не є декс площадки, тут ми не можемо свапати, тут ми лише стейкаємо свої токени. Я вже сюди заніс, але все рівно я ще раз занесу. Одним словом, також ми заносимо мон, а отримуємо S-мон, але ми їх з часом можемо вивести. Зараз ми до цього всього перейдемо. Також заносимо там від п'ятдесяти токенів, нажимаємо ставка в гаманці MetaMask. Ми підтверджуємо нашу транзакцію. Я сюди вже заніс, якщо не помиляюся, тринадцять токенів, але на даний момент нажимаємо на гаманець, зняти ставку і бачимо, що поки зняти свої мони ми не можемо. Тобто вони зараз в дії, вони зараз стейкаються, ми зараз а, за те, що ми занесли свої мони, отримуємо додаткові S-мон, але суть в тому, що поки немає оновлення, чекаємо два нуль і тим самим додадуть те, що ми зможемо забирати свої токени. Відповідно, від aPriori ми вже можемо забирати токени, а от в Kinsu ми поки свої токени вивести не можемо. Нам потрібно дочекатися оновлення. І третій, і особисто, на мою думку, напевне, що найцікавіший проект, хоча цей проект зібрав інвестицій всього лише два мільйона доларів. Але, як я вже сказав, сюди також можуть інвестувати, як і в минулі лендінг протоколи. Це, по суті, вже більше як де DEX. На цьому DEX ми зараз будемо створювати свій токен, ну і так далі. Але суть в тому, що мені Kuru більше подобається, ніж минулі лендінги. Він працює краще, і суть в тому, що, на мою думку, цей проект, цей, е, ця площадка повинна зібрати більше інвестицій, ніж е, дві минулі. Але що маємо, то маємо. Є лайт-версія, просто можемо свапати на лайт-версію, а можемо перейти на прошечку. Я рекомендую зразу використовувати прошечку, зручніше. Заходимо, припустимо, на Mon U S D C. Як на біржі можемо купити по маркету, можемо купити по лімітці, неважливо. Я рекомендую трішки посвапати. Тобто беремо Mon, обмінюємо в U S D C, ну і назад. Тобто робимо транзакції, але не багато. Не потрібно дрочити транзакції сто, двісті, триста, п'ятсот. За транзакції дропу не буде. Те, що ви зробите тисячу транзакцій, вас за це ніхто не похвалить і вам за це ніхто не дасть дроп. З цікавого, що ми ще можемо зробити, це створити свій токен. І однозначно я рекомендую створити свій токен. Нажимаємо Launch, нажимаємо New Token, вводимо повне ім'я, вводимо тікет, загружаємо фотку і нажимаємо Launch. Мінус є те, що ми платимо нуль п'ять за Liquidity і нуль двадцять п'ять за газ. Тим самим ми страчуємо нуль сімдесят п'ять токена MON, те, що ми створюємо свій токен. Але однозначно я рекомендую створити свій токен. Ще тут є таке яєчечко, ми нажимаємо на це яєчечко. Далі вам запропонує вибрати одне з них, ми вибираємо яєчечко. Далі, що ми робимо? Тут є Twitter, ми його підключаємо, цей Twitter. Нам дається, припустимо, кепочка, футболочка, пивко і так далі. Тим самим ми його свого куру створюємо. Я не знаю для чого, що це буде і так далі, але бачимо, тут є рарність. Є поки комонка і є рар. Я свого куру зібрав, рекомендую вам зібрати. Нажимаємо сюди, підписуємо транзакцію, додаткова транзакція. Не потрібно кожного дня заходити на ці лендінг-протоколи, на ці декс-площадки та робити якісь безпотрібні транзакції по нуль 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 один мон. За це однозначно нічого не буде. Такі транзакції роблять кожного дня більше десяти, двадцяти, а то й можливо тридцяти мільйонів гаманців. І щоб отримати дроп, Ми з вами однозначно повинні бути кращі, ніж вся ця сіра маса. Тому однозначно, якщо ми робимо навіть хоча б одну транзакцію, робіть її якісною. Свапайте трішки більше токенів. Стейкайте також трішки більше токенів. Ну і звісно, не слід забувати про квести від Talentum, адже цими самими діями ви прокачуєте практично всю екосистему MONAD. Та найголовніше, ваш гаманець однозначно відрізняється від інших, адже є квести як і важкі, так і легкі. Ну і звісно, якщо ви аб'юзер, абузер і ви абузите всю цю двіжуху, вам однозначно потрібні проксі. Проксі, які ми з командою використовуємо, це проксі-селер. Одним словом, круті проксі, надійні, швидкі, все, що потрібно. Промокод на знижечку я залишаю під відео, п'ятнадцять відсотків знижечка для вас. Лутаємо, забираємо проксі, абузимо та виносимо монад. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!